Всім привіт! Е, Зараз розкажу, е, який вчора прикольний зі мною був випадок. Мене зупинила поліція. Е, Ну, просто їхав по дорозі, зупинили. <laughs> Причому я після цього довго, довго сміявся. Це відбувалося в Києві на Солом'янській площі. Я на площі роблю правий поворот на проспект Повітряних сил, е, бувший Повітрофлотський. От. І одразу за мною повертає поліція. Вони позаду їхали, я повертаю, вони повертають. Е, Причому не, не ті, що їздять на цих, на, на Пріусах або на Аутлендерах, а оці, кому дісталися пірожки, типа Рено Кангу. Отака от машинка за мною повертає. От. <laughs> Коротше, вони погано себе вели, їм така машина дісталась. Е, я повертаю, вони одразу за мною повертають і вмикають червону люстру. От, і показують мені, що типа паркуйся. Я паркуюсь, там якраз такий е, апендікс е, біля цієї е, ем ве есної богадільні, як вона там, що, академія чи що там. От, прямо біля неї я паркуюсь, вони паркуються в цю кишеньку поряд зі мною. Я думаю, чому ми не зупинили? Відкриваю віконце, сиджу, чекаю. Він там, е, той, що справа сидів, сидить в машині, просто двері відчинив, дивиться на мене. Е, типа страхує. Е, водій виходить, е, поліціянт, обходить свою тачку, підходить до мене. Е, то ваші документи. Я говорю, та без проблем, вже беру телефон, щоб відкрити дію. Ну і ж питаю, а можна, говорю, поцікавитись, яка причина зупинки? І тут він видає фразу: ви свої номерні знаки бачили? <laughs> Мене порвало просто. <laughs> Я кажу, так, бачив, я більше року з ними їжджу. А в чому проблема? Я хочу подивитись ваші документи. Чи оновили ви техпаспорт? Я вже, <laughs> а я вже додому поспішав. Я думаю, ладно, я йому покажу техпаспорт і поїду далі, не буду вчити його, що, ну, <laughs> що це не причина зупинки, індивідуальні номерні знаки на машині. От. Показую йому, а, показав посвідчення водія, показую йому е, техпаспорт. При тому, що в техпаспорті, котрий в дії, там е, ні в скороченому виді, ні в повній інформації номерні знаки індивідуальні не прописані. Вони зазначені тільки, якщо розшифрувати кю ар-код їхнім цим планшетом. От. Але він вручну там по номерних знаках побив у себе про базі, що типу все є, все нормально. А далі ще цікавіше. Він питає, а оригінальні номерні знаки в багажнику є? Я кажу, ну, в принципі, є, але я, я теж не зобов'язаний їх з собою возити. Так що, якщо б їх там не було, то нічого страшного теж не було. Він мені заявляє, ні, ви зобов'язані їх завжди з собою возити. Я кажу, що серйозно? Він говорить, так, почитайте. Але не уточнив, де почитати. От, я кажу, все нормально, я можу їхати. Говорить, так, щасливої, щасливої дороги. Коротше, отакі кумедні клоуни мені вчора попалися. Так що, якщо ви теж, як і я, їздите з індивідуальними номерними знаками, будьте уважні, вас можуть зупинити і спитати, а ви бачили, які у вас номерні знаки? <laughs> Коротше, всім добра, всім ні гвоздя, ні жезла і поменше таких клоунів на дорозі.